Вітаю кожне місто та село. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на п'ятницю двадцять четвертого листопада дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні дозволили з ними розмовляти слов'янські боги та богині. Унікальна колода, яка була створена ще минулого року, і тут замість класичних зображень ми можемо побачити зображення давніх міфічних персонажів, хоча деякі з них зовсім не міфічні, вони так само продовжують жити поряд з нами, але в паралельних світах. Я маю на, на увазі домовиків, водяників, усіляких там нечистої сили, якої дуже багато, і якби ви її бачили, то я думаю, що поповнились би психіатричні лікарні. Що ж стосується двадцять четвертого листопада, то це не дуже гарний день для людей, які народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, для вас сьогодні фартовий день. Якщо ж ви народилися в інші дні, то для вас буде, звісно, теж інформація. Знову буде три карти. Перша карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися або ваші знайомі, тому не забувайте робити репости, звісно, ставити лайки та підписуватись на канал, бо завжди на Езотаріумі нові колоди, їх вже досить багато, я так нагадаю, більше двадцяти-тридцяти колод, і періодично ви бачите чи ту, чи іншу колоду. Більше таких каналів, я впевнений, на Ютубі немає, ані російською, ані будь-якою іншою мовою. Бо, до речі, тарологи дуже рідко самі створюють колоди, тим паче такі крафтові та незвичні. Ну, звісно, друга карта – це буде загальна карта дня, і третя за днем народження. Тож пропоную вам не напружуватись. Якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік п'ять, чотири, три, два, один. Розпочинаємо зі стрільця, бо саме зараз іде цей знак.
Рот випав перегорнута, і це показник того, що родичі вам можуть заважати у цей день. Вони можуть приносити якісь занепокоєння. Це по-перше. По-друге, сьогодні день, коли все може піти зовсім не так, як ви звикли. Якщо ви звикли жити у певному режимі, щось планувати, ось сьогодні ваші плани можуть бути зруйновані. Також цей показник, бо це карта страшного суда в перегорнутому стані, вона дуже часто каже про те, що, можливо, хтось буде провокувати вас напитися ввечері. Якщо ви п'єте, то знайте міру, бо якщо ви не будете знати міру, то пиячка буде досить несподівана з якимись такими фільдіпірсами. Також представники знаку Стрілець двадцять четвертого листопада можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Риби. Для козерогів дуже гарний ініціативний день. Вам випав ось такий Немиза. Немиза – це Бог, який приносить прохолоду у палкий день. Він пов'язаний, по-перше, з янголом-охоронцем, який буде вас охороняти цей день. По-друге, це гарний натяк на те, що треба поспілкуватися у цей день, бо вас буде просто тягнути з кимось поговорити, тож собі якось це не забороняйте, навпаки, сьогодні саме від ваших розмов багато чого залежить. В цілому день доволі ініціативний, все в ваших руках. Також представники знаку Козеріг двадцять четвертого листопада можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Водолій. Для водоліїв дуже позитивний день. Ярило – це в класичному таро карта Всесвіту або корона, або вінець магів, і це вища карта. Вона каже про великі результати, які можуть відбутися саме цього дня. Ця п'ятниця у вас досить насичена, ви можете досягти певної вершини, досягти певної кульмінації у своїх діях, тобто завершити якесь довготривале діло, якусь справу, довершити її до досконалості. Також представники знаку Водолій цієї п'ятниці можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Скорпіон. Для риб будьте обережні, цар вогонь – це розбита вежа в класичному таро, і це образ дуже несподіваний. Він пов'язаний з руйнуваннями, з саморуйнуванням, тому не займайтеся саморуйнуванням всередині. Можливо, сьогодні слід трошки поголодувати, слід обмежити свою енергію, бо енергія у вас сьогодні досить руйнівна, це вогняна енергія, а вам, як представнику водної стихії, бо ви риби, така енергія вкрай руйнівна, тому контролюйте себе і будьте обережні. Сьогодні навколо вас можуть відбуватися якісь лихі справи, може щось статися з електрикою чи відбуватися справжні вибухи, тому будьте обережні, особливо це стосується півдня, бо опівдні досить поганий час для того, щоб робити щось таке довготривале. Тільки руйнувати ви можете у цей день. Також представники знаку Риби двадцять четвертого листопада можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Овен. Для овнів ось такий чахлик невмирущий, і він випав перегорнута, і це ознака того, що ви сьогодні можете позбутися певних ілюзій. Чахлик невмирущий – це в класичному таро сутінки або місяць. І саме в перегорнутому стані це позитивний показник того, що ви можете дізнатися якусь правду у цей день. І у вас дуже гарно працює інтуїція, вона може вам підказувати не тільки у яві, але й у наві. Сьогодні вам можуть наснитися якісь пророцькі сни. Також представники знаку Овен двадцять четвертого листопада можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Рак. Для тільців вам випав ось такий домовик. Домовик в класичному таро – це імператор, це хазяїн. І вам слід не забувати про домовика, якщо ви давно вже не прибирали у своїй оселі, зробіть сьогодні генеральну уборку, і щоб у вас все блищало, щоб ваш домовик, який завжди з вами, навіть якщо ви переїхали кудись, ви все одно тягнете за собою енергію рідного дому. От сьогодні у вас є зв'язок з рідним домом, з родичами. І в цілому, якщо ви сьогодні працюєте, сьогодні ви будете гарно виконувати всі свої справи, колектив буде вам допомагати, і в цілому перебування у цей день у якійсь компанії, воно піде вам на користь. Далі представники знаку Близнюки. Вам випали ось такі парочка Лель та Леля, одначе в перегорнутому стані. Воно каже про те, що, на жаль, у вас немає вибору у цей день. Ви можете лише йти так, як йшли, не, не робити різких якихось поворотів, це вам тільки нашкодить, і бути максимально відвертими та чесними, бо якщо ви будете брехати, вам ніхто вірити не буде, і ви себе дуже погано якось виставите перед людьми. Також представники знаку Близнюки двадцять четвертого листопада можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Діва. Для раків Перегорнутий Перун. А Перун в класичному таро – це колісниця. І це каже про те, що вам сьогодні нікуди їхати не треба, бо в дорозі у вас можуть бути якісь зупинки, якісь повороти назад, зворотній рух якийсь. Окрім цього, ви дуже погано засвоїте новий матеріал, і якщо ви хочете щось накопичити в цей день, ви можете лише накопичити власні помилки. На помилках, звісно, теж навчаються, одначе вам треба бути розумними. Ось що каже колісниця в перегорнутому стані. Менше дуріти. Також представники знаку Рак у цю п'ятницю можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Стрілець. Для левів Морена. Це, звісно, в класичному таро карта смерті. І в прямій позиції вона каже про те, що сьогодні день, коли ви можете зайнятися магічними якимись справами. Ви сьогодні можете трансформувати вашу реальність. Сьогодні день пов'язаний зі змінами, тому змінюйте щось у своєму житті, чи то всередині себе, можливо, ви можете у цей день відмовитись від дурних звичок якихось, а можливо, у зовнішньому вигляді будь-які зміни у цей день вам на користь. Далі представники знаку Діва. Доля і недоля в прямій позиції. Звісно, це карта Феміди або справедливості, і в прямій позиції вона каже про те, що ви сьогодні можете все владнати, все врівноважити. У вас дуже гармонійний стан, ви дуже гарно реагуєте на те, що відбувається навкруги. Якщо раптово вам у цей день слід іти в якісь установи вирішувати щось, будь то судові установи, чи просто ЖЕК, чи ще кудись, ви все владнаєте, у вас все вийде. Також це гарний показник для жінок, які бажають зачати потомство. Також представники знаку Діва двадцять четвертого листопада можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Терези. Терезам. Незважаючи на те, що це лихо однооке, воно випало перегорнуте, і це непоганий показник. Бо це карта жертви або повішеного, і в перегорнутому стані вона каже про якісь надбання. Сьогодні, якщо і будуть якісь жертви, то на вашу користь. Ви сьогодні можете раптово щось знайти, чи щось виграти, чи отримати якийсь подарунок долі, якщо ви себе гарно вели у минулому, теперішнє вам обов'язково дасть щось цікаве. В цілому здоров'я вас не буде підводити, і ви не можете нічого, нічого такого великого втратити, лише маленьке. Якщо ви будете благодійними у цей день, це буде плюс у вашу карму. І нарешті представники знаку Скорпіон.
Вам випала ось така пташка Гамаюн, одначе в перегорнутому стані вона каже про те, що сьогодні фізичне тіло у вас досить нестабільне. Ви можете захворіти у цей день чи щось втратити, щось матеріальне, щось невеличке. Також, можливо, в декого з вас мама буде потребувати допомоги. Ну і ще один показник цієї карти перегорнутої – це звістка про чиюсь смерть. Що ж таке буває, ми всі знаходимося у колі перероджень, ми народжуємося, помираємо для того, щоб знову потім народитися і втілити свої мрії, свої фантазії вже в іншій реальності, в іншому тілі. І нарешті загальна карта дня. Нещодавно випадав цей диявол і теж в перегорнутому стані. Це каже про те, що нічого архіфатального, такого випадкового і страшного не відбудеться у цю п'ятницю. Є захист від темних сил, а якщо ви бажаєте посилити захист, вдягайте щось червоного кольору. Червоний колір, кривавий колір, він може захистити, а може також наразити на вас тих самих биків, які реагують на червоний колір. В будь-якому разі, якщо подивитися на сам день, є кілька пікових моментів, коли може статися щось лихе. Це опівдні, коли задіян ось цей цар вогонь, і на закаті сонця перегорнуті закохані. А так в цілому день непоганий, і непоганість його в тому, що темні сили зачинені. І якщо ви будете розумно підходити до життя, якщо ви не будете йти на прив'язі своїх емоцій, а будете розумною людиною, яка розуміє, що будь-яка агресія, вона знаходиться всередині вас, і з неї легко боротися, якщо ви знаходитесь в стані мантри, в стані молитви, в підвищеному стані, в високої енергії. Ну і якщо ви додивились ролик до цього місця, я рекомендую подивитися до кінця, можливо, подивитися свій день і перемотати в кінець, бо я вам там покажу щось дуже цікаве. Ну, а тепер я пройдуся по дням народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, чур в перегорнутому стані – гарний показник. Це відлюдник. І саме в перегорнутому стані він каже про те, що сьогодні у вас день розширення. Ви можете відкрити щось нове, вам не потрібно сидіти у чотирьох стінах, у вас навпаки є потреба спілкуватися. Тому це гарний день для знайомств і для того, щоб виходити зі своєї мушлі, в яку ви самі себе загнали. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, берегиня в прямій позиції, гарний показник для жінок, гарний день для зустрічей, гарний день для передачі будь-якої інформації і для продовження будь-яких справ. Підґрунтя для цього є. І якщо у вас сьогодні ще запланована зустріч з жінкою, вона вам обов'язково принесе якусь вдачу. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, на початку я казав, що це неспокійний день, одначе шиш, він же в класичному таро блазень або крокодил, він випав перегорнуто, тож ви можете сьогодні обнулити щось, розпочати з чистого аркушу. Ви можете сьогодні зробити якесь диво. Якщо ви матеріаліст, вам слід замислитися, бо сьогодні день чорного гумору. Сьогодні доля може підкинути вам такий жарт, який, можливо, зрозумієте тільки самі ви. Тож будьте обережні, якщо ви бережете своє майно і бажаєте, щоб це майно і далі існувало, будьте впевнені і обережні. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, перегорнутий Арій. Арій – це маг. І в перегорнутому стані ця карта каже про те, що сьогодні день не для творчості, не для починань. Сьогодні день, коли ваше его, ваше я, ваш егоїзм, він загнатий в глухий кут. Вам слід бути більше з людьми і виконувати ті потреби, які потребують від вас оточуючі люди, чи то на вашій роботі, чи то у вас вдома ваші домочадці. В цілому для чоловіків не дуже гарний день, бо чоловіча енергія у цей день якось законсервована, вона знаходиться у закритому стані. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, вам сьогодні посміхається вдача. Ось цей індрик звір, це в класичному таро колесо фортуни, і воно випало в прямій позиції, тобто все, що ви запланували у цю п'ятницю, буде реалізовано, і ви можете навіть щось виграти від цього дня. Це стосується не тільки грошей, але й, можливо, ваших зв'язків, ваших зустрічей з іншими людьми. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, я казав, що день непоганий, і так воно і є. Випав Волхв, а Волхв – це верховний жрець, і він каже про те, що день досить швидко промайне, він пов'язаний з вашою інтуїцією. Якщо вам раптово треба їхати в цей день кудись, то ви дуже швидко дістанетесь потрібного місця, і в цілому у вас день пов'язаний з позитивним настроєм. Користуйтесь цим, і в цей день ви також можете побачити якусь нову ціль, до якої можете спрямувати свою енергію і досягти цієї цілі дуже швидко. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, Прия, богиня краси, богиня кохання, вона випала перегорнута. Це каже про те, що поганий день для любовних зустрічей, поганий день для з'ясовування якихось відносин, він пов'язаний з підірваною психікою. Сьогодні може щось таке статися, що виб'є вас трошки з колії. Не втрачайте надію, ось що каже перегорнута Прия, і не забувайте про те, що ви повинні бути красивими людьми не тільки зовні, але ще й зсередини. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, вам випав кит риба, це карта сили або приборканий лев. Тут вона виглядає ось так цікаво. Вона випала в прямій позиції, це гарний показник того, що ви контролюєте свою силу, ви сьогодні можете багато чого зробити. Це гарний знак для спортсменів, для військових та для людей, які важко працюють. Також це гарний показник для чоловіків, які бажають завести здорове потомство. Сьогодні у вас гарна чоловіча потенція. Ну і нарешті, якщо ви народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця, Купала в прямій позиції, і це карта сонця або променисте світло. І в прямій позиції вона каже про те, що сьогодні гарний день для будь-яких комерційних операцій. Сьогодні до вас можуть прийти великі гроші, якщо ви вмієте їх заробляти. Ну і окрім цього, ви сьогодні насичені сонячною енергією, енергією світла, енергією добра. І я вам всім бажаю будьте чистіше, будьте світліше і світити там, де темно, щоб знаходили світло інші люди. І, звісно, робіть репости. А я вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сказали ці слов'янські боги та богині, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились ролик до цього місця, можете побачити нову колоду, якщо, яку я тільки замалював, ще навіть не розрізав. Подивіться, я її назову універсальне таро, бо тут є малюнки з усіх колод, які ви бачите в езотаріумі. Ось так вона виглядає. Зараз я її ось так покладу зверху. Візьму знову ультрафіолетовий свій ліхтарик, виключу зайве світло і покажу, що відбувається у темряві. Дивіться.
Бачите? Це все випромінюють саме фарби, які я використовую. Це унікальні колоди, кожна з них це витвір мистецтва, яка ще й виблискує у різних випромінюваннях. Під денним світлом це одне, під світлом ультрафіолетовим це інше, а під світлом класичним, під лампою, лейд-лампою, ось так виглядає ця колода. Ну що ж, не забувайте ставити свої вподобайки, дописувати щось під відео. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І, звісно, українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь, Батюшка, Бог.